Про велику любов, зраду та покуту. Франківський драмтеатр підготував прем'єру за драматичними творами Лесі Українки «Лісова пісня на полі крові». Виставу гратимуть на новому сценічному майданчику «Сцена межа». Відтак глядачі та актори під час показу сидітимуть за одним столом, немов у катакомбах. Режисер Ростислав Держипільський зазначає, таке рішення у нинішній час дуже символічне.
Наша лісова пісня, рай, який, який, який був, який створила Леся, і який вміє знищити людина взовні в природі, чи рай в самому собі. Абсолютно десь воно, напевно, так само буде проходити якимось ще іншим планом, тому що, знову ж таки, ми не можемо робити вигляд, що ми існуємо поза тим, що зараз відбувається.
Роль Мавки у виставі гратимуть одразу три акторки – Надія Левченко, Інна Бевза та Наталія Половинка. У цій прем'єрі, каже Наталія Половинка, глядачі побачать українську письменницю у зовсім новому світлі.
Насправді Лесю, от досі, ну це так, може багато хто буде гніватись на мене, але ми Лесю свою не знаємо. І скільки ми ставили, ми поки що в Україні ставили не Лесю. Я зараз особливо війна це оголила. Та навіть е, лісова пісня, та, там же ж те, що там зараз Ростислав намагається, щоб ми всі разом відкривали, це насправді одна людина, та світ однієї людини. Він настільки багатий, в ньому є і ці, і ці бажання, там, перелесники, те, що, і той, що в греблю рве, те, що не, ця нестримність кожної натури, і ця звабливість, і ця... Але є, є те, що проходить крізь все, найнепомітніше, найтендітніше, і яке переживає всю війну, але воно, воно вистоїть. Оця мавка, оця сила, яка є найнепомітнішою. Ми її взагалі її відкинули.
Заслужена артистка України Ірма Вітовська розповідає, у цій виставі важливо правильно подати глядачу своїх персонажів.
Потрібно було наших таких стереотипних жінок все-таки зробити їх стереотипними, а не давати їм винятковість, але відійти від стереотипу такого якогось, ну, абсолютно поверхового. Все-таки дати їм об'єм, що забрати повну якусь вердиктність, так, над цими персонажами.
Актор Олег Панас каже, через нову виставу вони намагаються відкрити глядачам нові сенси текстів Лесі Українки і водночас сказати своє слово.
Зараз в нас стоїть завдання зробити іншу лісову пісню про те, що відбувається зараз, про те, що хоче сказати кожен з нас, про те, що хоче сказати наш театр. У нас, до речі, насправді дуже цікаво виходить, тому що ми хотіли от відсторонитися від цієї казки, Такої штучної, можна сказати. І там якимось чином відсторонившись або стараючись відсторонитись, вона сама створилась. Тут є ось ця казка, це дуже круто.
Роль Юди у виставі гратиме Іван Бліндар. Зізнається, ця робота для нього дуже цінна та особлива. У ній, каже, він зміг глибше пізнати цей світ та себе.
Що вони глибокі, широкі і якби робота така, яка, як то кажуть, торкається до глибин душі. І е, стосовно свого персонажа, можу сказати, Іуда, я його м, якби там обговорюю, розбираю, дивлюсь якісь історичні факти. Все ж таки я розумію, що е, Іуда пізнав найтяжчий гріх, і це, я вважаю, що це зависть. Тому що від зависті всі наступні гріхи походять. Зависть осліпляє. І от як, для прикладу, е, російський народ, окупанти, е, вони осліплені через зависть. Вони не здатні нічого створити. Так само, як і Іуда, він не може створити. Він копає ту землю, щось садить, а воно не зростає. Що посіяв, те пожнеш, як то кажеться. І Ісус йому про це сказав, і він от буквально розуміє це все. Так і кацапи, вони буквально все розуміють. Вони не можуть доторкнутися ні до своїх душ, ні до, тим паче, чиї, чиїхось.
Прем'єра вистави «Лісова пісня на полі крові» відбудеться двадцять шостого листопада. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».